Всім привіт! Ви на каналі SPROOTSI SV. Сьогодні ми пограємо в Stumble Guys, та добру класну гру, яку я не грав вже більше 2 років. Так що сьогодні ми пограємо, і я вас познайомлю з моїм аккаунтом, і може сьогодні щось поробимо класне. Так, іде загрузка, але я для вас її подовжу. Все, ну, точніше прискорю. Так ось. Все, ми вже в меню, і ось мій аккаунт. Та, у мене небагато бойців, тому що це мій новий ак, а на старому аккаунті у мене було дуже багато персонажів, щось там під 10 легендарних. Далі, що зараз скажу, дохреніще епіків і тому подібне. З емоцій у мене є тільки невидимість і все. Але сьогодні я думаю взяти якусь нову. Не знаю, чи я зможу. Надію, що так. Бо в мене 40, а потрібно 50. Мені ж 10 треба. Так. Ну і тако. Давайте зайдемо і покрутимо колесо удачі. Надіюсь, воно справді удачне. Воно ж удачне. Крутимо і дивимося, хто нам падає. Бля! Рицар. Рицар. Рицар, старий добрий друг. Ладно. Наступний нам падає. Чи нам падає? 10 самоцветів. Це... Ну, в принципі, нормально. <laughs> Випало 10 мене, тому що мене колись назвали самоцветиком. І за те, що в мене ім'я Святослав. І того придумали самоцвет. Ну ладно. Крутимо ще раз. І що нам випадає? Хоч би не якась херня, я вас про. Крутимо ще раз. Нам випадає. Рідкий! Нам випадає. Дуже класно, що нам він випав, блять. Коли вже мені оці жетони, чи як їх, не знаю, випаде. Я не можу, типу, я вже стільки, типу, мене не було 2,5 роки, десь, ну, 2,5 рік, не знаю. І того, як то в мене так мало цих жетонів. Ладно, давайте подивимося, що у нас события. Тут у нас нічого інтересного. Давайте зайдемо от сюди. Головний приз це у нас самоцвет. Ну, окей, let's go.
Так. Ага, нас восьмеро людей, получається, у нас буде. Ми зараз граємо до одного, чи що? Вроді так. Але якось дивно, чого вісім? Якісь дивні правила у Stumble Guys появились. Колись було ліпше. Зайшли на 32 і все, граєш. Ну ладно, не суть. Загрузка. І де випадає карта Блокбаст, да? Да, Блокбаст. Це що таке? Я не розумію, що означає цей знак. А, ми на команди? Окей. Тільки я не розумію, а прикол команди, який, типа, якщо всі здохнуть, то один виживе, то всі з його команди теж будуть жити. Що означають ці жетони, я не знаю. Я не знаю, що це означає. Ну, я ж кажу, я не заходив сюди 2,5 роки. Я вже забув, що там може бути вообще, що тут може вообще бути. Я вже й забув. Ладно. Ну, поки що тут все дуже легко. Я так поняв, це нам просто дали даром емочку на раунд цей. Окей, так, тут треба. Бляха! Ні, я походу здох, я походу здох. Я, да, все, я здох. Нас лишається один чел. І він здох теж. До речі, я там бачив надпись. Я, коротше, поняв. Я поняв, що. Коротше, ці штуки круглі, це означає, що можна тебе возродити. Ех. А він її не взяв. Ладно, давайте щось інакше. Я хочу щось таке, щось просте чи що. Давайте, не знаю. Тут майже нічого інтересного нема. Не розумію, що тут можна пограти. Давайте. О, ну, давайте в це. Давно не грав. Та я взагалі в Stumble Guys давно не грав. Що я можу ще знати? До речі, наступне відео буде про PUBG Mobile. Так, і він буде десь на півгодини, тому що грати будемо довго. Ага. І у мене вибило клас! О, я тут можу забрати свою награду за недограний раунд. Клас. Ладно, давай. <coughs> Окей, давайте пограємо у просте. Господи, 24 гравця. Ну до чого скотилися вже? Це капець, блін. Не так довго не було, я вже забув, що тут ж може щось помінятися. Ну, Stumble Guys незмінна гра. Але ні, його поміняли. Ще й як. Капець. Ну ладно, давайте зайдемо.
Так. Сніжні горки. Гра. Цей режим був мій найулюбленіший колись, коли я грав. А зараз я не знаю, зараз попробуємо пройти. Опа! Так, господі помилуй, я вже забув, як це грати. Тут перестрибуємо. Так, сталкер, іди в сраку. А! Ой! Господи, я і забув вже про ті шарики. Ладно, біжимо. Так, заносить. Інатіне Токіо, іфенері дайо лені хана тоцинахіо. Дріфт, дріфт, дріфт. Господи, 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 помилуй, що це за херня? Що тут стільки цих батутів чиних? Ладно, нарешті. Дограємо. Фух, я вже думав, що ми все, що ми вже програємо. І я опозорюся. <laughs> О, пірат! Я за пірата голосую. Все, давай, пірат. Пірат! Пірат, ну ти і лошара. Все, пірат уже не успів. Та все. Мені жалко пірата. Він так класно йшов, так класно котився, але він здох чогось. Окей, ми виграли і зараз починається друга гра. Блін, мене так легко вичислити з толпи цих переможців, тому що я, блін, з вантусом на голові. <laughs> Це дуже смішно виглядає, але давайте далі. Далі у нас, бляха, я ненавидів цю карту більше свого життя. Я ненавидів її більше за всіх. Бо це таке. Коротше, тут просто чел з емоцією мене вже задовбали. Я от кожен раз. Я здох, тому що я тупий. Клас! О, бачили? Він просто заюзав емоцію, і все, воно впало. А що робити тим, у кого нема цієї емоції? Що їм робити? Правильно, їм хуї сосати. Тому що більше нема що робити, блін. Ага, 50. Ага, самоцвіт. Ага. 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 Я понял. Я думав, що я зараз буду про це грати. Тут появились ті жетони, тут появились ті жетони, тут появились ті жетони. І вони ще й халявні, їх можна отримати прямо зараз. Я ж казав, що ми сьогодні емоції будемо розблокувати. Та-та-та. Але все, інше вже не можеш. Шкода. Ключ уміння, все. Зараз. І все, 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 бачите? Тут пише активировать, а на ньому таке не пише, на ньому пише купить уровні паса.
Нарешті! Я цього чекав. Так, тут ми ще забираємо завдання, типа. І йдемо у нову гру. Так, заходимо в события і давайте в щось звідси зіграємо. А давайте в то, що в мене того разу вибило. Надіюсь, цей раз в мене вийде зіграти. Я надіюсь, що в мене вийде в це зіграти. Бо я дуже хочу зіграти цю гру, так що погнали. Так, як я вже казав, наступне відео буде про PUBG Mobile, та. А ще наступне, думаю, буде про FIFA Mobile. Або ви виберіть між собою в коментарях, що буде, PUBG чи FIFA. Ладно, let's go. Так, я вже поняв, ми граємо на двох командах, во мій братела, Серебряний демон. До речі, в мене був колись цей скін. Ладно. Опа, опа. Так, головне не здохнути і все. Головне просто жити. Це ж так складно. Це ж так легко, та? Що я кажу? Ні! Я здох. Офігенно. В смысле ждать возрождения? А, really? Ж може мене возродити? Чел, дякую тобі велике, ти просто найліпший. Я, походу, зараз знову здохну. Та господи! Мені встидно за самого себе, що я такий кончений і здихаю. Я йому сто пудів це відплачу, чесне слово кажу. Ладно. О, ні, тут я зразу програв. Ми пройшли! Ура! Ми пройшли! Ми пройшли! Слава, слава Богу, що вони здохли. Иначе ми б не пройшли. <laughs> Ні, ну може він би і пройшов би, але я би точно ні. Ладно, наступна гра у нас знову блокбастер. І вже на цей раз класичний, без того, що хтось може тебе возродити. Ну тоді вперед. А ми граємо від третього лиця спереду. Як я це ненавидів, ми граємо. Господи, та ну ні, ідіть ви в сраку. Я не хочу так. Мені складно і просто від ззаду грати, а тут ще й спереду. А, мені складно із возрожденням грати із спереду, із ззаду, а дивлення, а тут ще й спереду і без цього. Капець, мені здається, я промахаю.
Ну поки що ж даються такі легесенькі фігури. Так що, ні, тут треба розбігтися і хоба! Yes! Я пройшов цей раунд. Ні, я тут здохну. У, я вижив! Та бляха, я здох. Зато цей чел виграв. Блін, ну він хорош, він охеренно. Охеренно грав, я його в друзі додам. Він чесно, він охеренно грав. Просто Ібрагім, нижнє підчеркування 500. Хорош, лучший. Давайте всі привітаємо його. Аплодисменти. Все, Ібрагіма привітали. Ну і давайте. Блін, у мене загрузка. У мене походу гра заглючила. Почекайте, я зараз перезайду. Хоп, готово. Ну що ж, так, давайте ще раз покрутимо колесо. Надіюсь, що все буде удачно. Крутимо. Нам випадає жетони уміння. Та за що? Що я вам такого? Нам випадає інопланетянин. За що? Об'ясніть мені, чим я це заслужив? Окей. О, мені даром дали міфічного? Хуя собі. Правильно я казав, що ми зможемо отримати одного бойця. <gasps> Раунд, раунд, раунд. Ой. Блять, кажу раунд. Жетон, жетон, купляємо, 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 забрати, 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 та, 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 та. 50, 50, 50 жетонів, 50 ключів уміння. Давайте, що купляємо? Або сердечко, або бананчик, або чумайдан, або блискавка, або сніжок, або ось це. Це, та. Це вже за 150. Є найдорогий за 3 сотні. Ну, шутки про тракториста не підуть. Ладно. Я думаю, вибирати або сердечко, або ні. Ні, ну це таке. Або сердечко, або блискавку з рук. То це імба. Що вибираємо? Блін, я не знаю. Блін, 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 блін.
Блін, я не знаю, ладно, давайте це обсудимо в колесі фортуни. Так. Вибираємо. Заходимо, знову рулетка. Заголовок. Створюємо. Так. Що вибрати? Так, перше ми робимо один емо, типу перша емоцька, сердечко. Перша емоція серце. Або два емо, блискавка з рук. Емо. Так, є. Все, давайте. Let's go. Перше це серце, друге це блискавка. І нам випадає друга емоція. Блискавка з рук. Давайте ще раз це зробимо, але чуть-чуть по-інакше. Я зміню назви на справжні. Типа, перше буде. Перше пишемо С, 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 С. Блін, я розучився писати. Сердце, Д, Ц, Е. Серце, а друге я виберу. Ну, а друге я напишу блискавка. Все. Так. І крутимо. І нам випадає. Що? Що нам випадає? Скажіть уже швидше. Серце. Колесо фортуни ніколи не бреше. Так що ми вертаємося в Stumble і купляємо серце. Открыть. Блін, я вже забув, як це робить. Открыть. Ура! У мене тепер є серце, а ще в мене жувачки з сраки вилітають. Ура! Офігенно! Ладно. І тут є різні фази. Поки що в мене перший рівень, але тут може бути і 13 рівень. Ну класно, давайте все ж його используємо біля невидимості. Да, у мене є ще одна емоція невидимості. Окей, і давайте зіграємо у фінальний раунд. Точніше, у фінальну гру. Ой, бляха, куди я зайшов? Так, у фінальну гру. Давайте. Господи, чого 24 людини вообще? Чого не 32? Якось вообще Stumble помінявся. Колись він був не такий. Колись він був інакший і ліпший, як по мені. Ладно, заходимо. І нам випадає.
І нам випадає Cannon Climbing. А як ще я називаю, нам випало. Зараз, як я це назвав? А, більярдні шари. <gasps> Просто я хочу законтрити чела з емоцією серця, блядь. І шар тупо летить на мене. Мой французький поцелуй. Просто це капець. Бляха! Я не можу ніяк це пройти, мені здається, я здохну із-за того шарика. Блін. Та ні, я вже реально. Бля, все, я вибив. Шкода. Раунд закінчен. Я вибив. Ну що ж, друзі, я вам дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою. Якщо у вас він зараз є, то поставте лайк, підпишіться на мій канал. Ну а я вам дякую за перегляд. Дивіться мої відео і всім па-па-па, до нових зустрічей.